Друзі, всім привіт! Я вас дуже рада бачити на своєму каналі. Мене звати Світлана Паливода, я експерт з продажів, з блогінгу, з продуктивності, з того, як бути розумною, щасливою жінкою і при цьому заробляти гроші з блогу. Підписуйся, якщо ти ще цього не зробила. Тут багато про мотивацію, про мислення і про те, як користуватися інструментами в двадцять п'ятому і наступних роках, щоб в тебе були продажі з блогу і клієнти. І в цьому відео я розкажу, чи треба експертам показувати чоловіка, дітей, свою собаку, ранкову рутину для того, щоб у вас купували. І одна найголовніша причина, навіщо все ж таки навіть експертам, лікарям, психологам, коучам треба вплітати лайф, це те, що якщо ви цього робити не будете, то ви зливаєтесь з сірою масою сірих експертів, які одне й те саме кажуть. Да? Тобто в мене була така помилка, коли я тільки-тільки починала, в мене навіть е, і толком розуміння не було, а що в мені такого є унікального, що я взагалі за людина, я ніколи не рефлексувала, да? Тому що треба рефлексія, все ж таки треба робота з головою, зі своєю, щоб переносити це в блог. Так от, коли я тільки-тільки починала, я уяви не мала, чим я можу виділятись. Це просто було, ну, я не знаю, я не знала, що мені таке показувати в своєму житті, тому що в мене тут в хаті були голі стіни, був бетон, не було ремонту. І якби якщо казати про звичайний лайфстайл, да, от лайфстайл, який його бачать всі по типу поїв, поспав, там ранкова рутина, там якась переодівашка, от звичайний лайфстайл, який знімають блогери, то по факту здається, що нікому це не цікаво, взагалі кому це треба і нащо експерту це показувати. І по факту так воно і є. Тому в мене було багато питань, і я почала розбиратися з цим питанням. І в цьому відео ти дізнаєшся три найважливіші лайфхаки про те, як експерту вплітати лайф, що таке сюжетні лінії і як взагалі не показувати все підряд, а показувати саме те, що тобі комфортно, і як через лайф у вас купують. І так, ми вже з вами трошки розібралися, що якщо ви там психолог, лікар, нутриціолог, коуч, да хто завгодно, і просто будете грузити людей експертним контентом без вашого власного досвіду, без ваших емоцій, без подій у вашому житті, це буде не цікаво дивитися. Якщо люди не дивляться, вони не купують, тому що що? Тому що по факту, ну, якби їм не цікаво. Або якщо купують, то одноразово, бо ви можете допомогти вирішити якусь біль, але не в довгосрок. Да? Тобто в довгосрок ця людина не буде на вас підписана. Наприклад, якщо в мене болять там зуби, наприклад, да? Я шукаю собі стоматолога, я підписуюсь на цього стоматолога, я бачу, що там він, да, робить якісь там експертні рілси, йому можна довіряти, в нього там є відгуки, супер, я в нього купила. Все. Я вирішила цю проблему, я від нього відписалась, бо мені вже це все не цікаво, розумієте? Але якщо цей стоматолог показує ті сюжетні лінії, які по факту були б цікаві і звичайним людям, і клієнтам, то це було б вже цікавіше. Наприклад, якщо б в нього була якась рубрика, там, да, внутрянка роботи, або там, наприклад, бекстейдж, як в нього в колективі все влаштовано. Або, наприклад, ранкова рутина, що він там, да, робить для здоров'я своїх діток, щоб там, да, зуби не псувались, наприклад.
Тобто звичайний лайф, але через нього можна вплісти якусь лінію, яка стосується його професії. Розумієте, про що я? І сьогодні ми будемо цьому вчитись. <clears throat> Дивіться, вам треба зрозуміти важливий фактор, те, що вам не треба показувати кожну подію за кожен день. Лайф для експерта – це не є показувати кожну секунду вашого життя. Забудьте про це, просто забудьте. Але все ж таки візьміть собі за правило, якщо ви ведете експертний блог, візьміть собі за правило е, знімати себе весь час бекстейдж. Тобто, наприклад, я зараз знімаю YouTube, я можу отак поставити телефон, просто поставити і, наприклад, на таймлапс себе назнімати, або там назнімати, як я загалом веду це відео. Собственно, я зараз це і зроблю. Навіщо я це зроблю? А просто-напросто потім, коли я сяду оформлювати сторіс або сяду оформлювати рілс, мені оця підложка дуже сильно знадобиться для того, щоб щось показати, для того, щоб щось пояснити наглядно людям. Розумієте? Тобто, якщо я взагалі от просто проживаю день і нічого не знімаю, я ввечері там сідаю або в обід сідаю, і я не розумію, де мені взяти той матеріал для сторіс або для рілс, розумієте? А так от в мене, наприклад, буде цей матеріал, щоб я могла це показати наглядно, навіть якщо я не сію минуту буду виставляти там ці сторіс або цю одиницю контенту. Розумієте, про що я? Тобто розібрались, да? Ми не знімаємо в моменті, не викладаємо в моменті все в сторіс, не викладаємо в моменті, да, отак от кожну підряд подію свого дня, тому що їх може бути ну дуже багато, ну дуже сильно багато. Ви можете зранку відвести в садочок дитину, можете зробити зарядку, можете піти з собакою погуляти, можете сісти за роботу, можете піти в магазин, можете піти на танці. Розумієте, у вас мільйон різних просто подій. Якщо ви будете чисто показувати режим свого дня, ну то ви від цього втомитесь, і люди не зрозуміють головну думку, яку ви хочете донести своїм лайфом. А я за те, щоб доносити якісь головні думки своїм лайфом. Давайте приведу приклад, як через лайф того, що, наприклад, я нещодавно робила корекцію зору, це окуляри, до речі, я в них бачу гірше, ніж без них. Я дуже класно бачу без окулярів зараз, і це прям щастя для мене, але я одягла їх для стилю. Просто мені так подобається, якби, знаєте, такий стиль розумної вчительки. Ну, просто, просто я прям кайфую. Так от, в чому прикол? Через лайф, да, там я їду робити лазерну корекцію, я законектила з людьми, я законектилась з тими, хто вже робив або хто буде робити. Я показала свої емоції, своє відношення до здоров'я, своє відношення до взагалі своїх мрій, своїх цілей по життю і до того, що мені важливо відчувати себе комфортно навіть в таких дрібничках, там ходити в окулярах або без. Я прям кайфую, коли я роблю вже це без. І це є реально моя велика цінність по життю, це мати класне здоров'я і піклуватись про себе, не запускати. Да? Тобто я в усіх сферах життя ніколи нічого не запускаю до того періоду, коли вже обняли і плакали.
Я завжди все роблю вчасно. Тобто я показала свої цінності, і плюс цю історію я викрутила до того, що раніше, коли я не займалася блогінгом, не займалася продажами, не займалася та, просуванням себе, свого продукту в соцмережах, для того, щоб мені заробити на цю процедуру, мені треба було, ну, дуже сильно працювати десь півмісяця, тобто, ну, реально дуже багато працювати. А зараз, наприклад, я розумію, що так, я можу більше не працювати так важко і дозволяти собі по факту більше речей, за рахунок чого? За рахунок моїх навичок, моєї професії, яку я маю зараз. Це я до чого вела? До того, що кожен експерт в кожній ніші, якщо ви хочете розвиватись тут, ви можете шукати собі клієнтів онлайн і дозволяти собі більше комфорту у вашому житті. Того комфорту, який по факту є базою. Да? Тобто наше здоров'я, житло, зовнішність, я вважаю, що це є база, плюс ментальне здоров'я також база. Да? Тобто, якщо вам комфортно в цьому, ви відчуваєте себе прям, ну, прям дуже добре, прям людиною відчуваєте, і це є круто. Розумієте? Через лайф ви витягуєте сенс, як показати, що ви професіонал у своїй справі. Зрозуміли? Таким чином у вас формуються сюжетні лінії. Загалом, плюс-мінус, там в моєму блозі, наприклад, є дві сюжетні лінії. Це лінія блогінгу, продажів, запусків і пошуку клієнтів, да, через Інстаграм та продажі, да, оце все. Це одна лінія моєї експертності. І друга є сюжетна лінія, така постійна, яку я постійно транслюю, це саморозвиток, книжки, навчання, постійно якісь нові цілі, до яких я йду. Мені цікаво так жити. Мені цікавіше там щомісяця ставити собі якісь такі задачки, дедлайни, планувати, щоб кудись я розуміла, куди рухатись. Мені так цікавіше. Тому я це транслюю в блозі як одну зі своїх важливих цінностей, коротше, які я роблю. Так? Так от, дві постійні лінії. Супер. Зрозуміли. Подумайте, які у вас можуть бути дві постійні лінії. Наприклад, там нутриціологія, наприклад, і там мислення. Може бути, чого ні. Тренерство і там, наприклад, харчування, або там тренерство і, наприклад, мотивація якась. Да? Тобто подумайте, що ви можете поєднати. Тому що навіть в блогах там тренерів у мене дуже часто проскальзує нотка мотивації. А почитайте то, а ось ця фраза вас замотивує, а ось подивіться цей ролик і так далі. Тобто все одно присутня мотивація, яка дуже сильно впливає. Так само, як і мислення, впевненість і все інше дуже сильно впливає на продажі. Да? Тому в мене оці дві лінії йдуть прям бок о бок, тому що я, мені це подобається, і я сама це застосовую. Я бачу на цьому результат прям в себе, в своїх учнів. Зрозуміли, так? Супер. Тепер поговоримо про непостійні сюжетні лінії. Непостійні – це те, що відбувається у вашому житті. Як я вже сказала, цікавіше спостерігати завжди за експертами, в яких ви розумієте, що в них за етапи в житті проходять, і вам цікавіше взагалі проживати ці етапи разом з ними, по типу як в серіалах. Тобто, по факту, не так, що, наприклад, да, там я там експерт по блогінгу, по продажам, і я тільки, тільки от, от про це, про це, про це. Ні. А я ще й людина в першу чергу, да?
І в мене може бути декілька сюжетних ліній по життю зараз. Наприклад, зараз я проживаю етап, коли я йду в масштаб, коли я будую команду, коли я завершу всі справи там в моєму рідному місті і переїжджаю до Києва. Тобто цей етап, про нього я постійно кажу, бо він дуже сильно пов'язаний з моїми цілями. У мене етап публічних виступів, коли мене часто там запрошують на якісь конференції, виступи, все таке. І це теж важливий для мене етап становлення, і плюс лайф, який я весь час транслюю. І повірте, цей лайф ну дуже сильно прогріває людей до вашої експертності, тому що якщо в неї це виходить, якщо її запрошують, якщо вона може реалізувати всі свої цілі, то що? То значить, вона щось таке шарить, то значить, до неї можна прийти і теж швидко реалізувати свої цілі. Розумієте, про що я? Тобто, звичайні, скажімо так, речі, події, які у вас відбуваються в житті, подумайте, можливо, дві, три, чотири якісь сюжетні лінії ви могли б показати. Наприклад, якщо ви там коуч по саморозвитку, покажіть ваші цілі, вашу реалізацію, покажіть ваші відносини, як чоловік до цього відноситься, якщо хочете, звісно. Якщо не хочете, не показуйте, да? Тобто тільки ви для себе відзначаєте, що ви хочете показати взагалі. І, звісно, окрім цього, є дуже багато різних прийомів, як експертність показати, як кейси показати, як показати оцю свою лайф-сюжетну лінію, як вести людей в контекст того, що взагалі у вас відбувається в житті, тому що це реально важливо, да, показати, дивіться, в мене зараз оце, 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 от про це буду вам розказувати найближчий місяць. Да, тобто не тільки про щось експертне, а от про те, що от зараз відбувається, що проживаю і які висновки з того роблю. Тоді за вами дуже цікаво спостерігати. А якщо вам цікаво дізнатися, як же ж покроково це все вибудувати, я запрошую вас подивитися моє відео «Головне на YouTube» про те, як вже за тридцять днів так налаштувати свій блог, щоб він продавав і щоб ви в ньому розкривались. Там буде показана зв'язка і сторіс, і Reels, і телеграм-канал, і плюс буде показана зв'язка, як через лайф оце все міксувати і вплітати. Я впевнена, вам точно треба то подивитись, якщо ви зацікавлені в продажах. Прям посилання залишимо тут, тому клікайте, якщо вам цікаво. І, звісно, я навчаю всьому цьому на своєму флагманському продукті курс про запуски. Його вже пройшло більше трьохсот людей, і сім з них стали мільйонерами протягом року. Це значить що? Це значить, що ця система працює, працювала і буде працювати, навіть якщо будуть якісь оновлення. Тому що що? Тому що люди завжди йдуть за людьми, тому що навіть якщо щось в соцмережах змінюється, все одно нам цікава особистість, нам цікава якась сюжетна лінія життя, нам цікава експертність і як ви самі у вашому житті цим користуєтесь. Тому запрошую вас заповнити анкету, і ви отримаєте безкоштовний розбір від моєї команди вашого блогу, ваших цілей і плюс дуже круті подарунки, які недоступні у відкритому доступі. Залишайтесь зі мною, тут ще багато буде цінного, корисного про мотивацію, про планування життя, про книжки, які я читаю. До речі, от хочу скоро зняти відео про книжку, в якій реально побачила купу, купу таких особливостей свого характеру, які треба виправляти. Прям дуже цікаво порефлексувати буде з вами на цю тему. Тому залишайтеся, тут буде дуже багато цінного.